Всім привіт! З вами Rezina.CC. Сьогодні розповім про топ-5 найпопулярніших легкогрузових шин у різних цінових сегментах. На п'ятому місці розташувалась шина STARMAXX Provan ST850 Plus, розроблена для використання на фургонах і вантажівках середнього розміру. Для цих шин характерна довговічність та надійність в будь-яких дорожніх ситуаціях. Виготовлені із сучасної суміші, що робить їх стійкими до високих навантажень. Оптимальне зношування завдяки рівномірному розподілу тиску в шинах. Стійкість під час руху як на сухих, так і на мокрих поверхнях. Спеціально розроблені канавки швидко видаляють воду, за рахунок чого підтримується достатня сила зчеплення. STARMAXX Provan ST850 Plus – це відмінна керованість, довговічність експлуатації та чудове зчеплення з дорогою, незалежно від погоди. Крім того, гума економічно вигідна. Через наявність легкого складу опір коченню знижується, що впливає на витрату палива. На четвертому місці літня шина TIGAR Cargo Speed Evo – легковантажна шина середнього класу. Симетричний рисунок протектора забезпечує комфортне керування, швидке гальмування та ефективне самоочищення при їзді мокрою дорогою. Дренажна система включає три глибоких поздовжніх канали та безліч бічних канавок, що миттєво видаляють воду та бруд з точки контакту. Гарний баланс між тягово-зчіпними властивостями на мокрій дорожній поверхні завдяки технології NanoProtect, яка покращує прохідність автошини та зменшує витрати пального при проходженні складних ділянок місцевості. Висока стійкість до зношування навантажень та тривалий період експлуатації надає гумова суміш, збагачена кремнієм, що забезпечує підвищену зносостійкість, а посилений сталевий корд каркаса та міцні матеріали запобігають пошкодженням. На третьому місці шина OTANI MK2000. OTANI – це шина для вантажного автотранспорту від відомого виробника з Таїланду. OTANI 2000 предназначений для інтенсивної експлуатації легковими вантажівками та мікроавтобусами. Перевагами шин комерційного типу є акустичний комфорт, стабільність зчеплення на дорозі та короткий гальмівний шлях. Ефективна дренажна система легко видаляє воду з зони контакту, запобігаючи акваплануванню та бічним заносам. Срібло у нашому топі займає літня шина MATADOR Hectorra Van. Збалансовані літні шини для легкових комерційних авто. Переваги шин Hectorra Van є висока ефективність гальмування на мокрій та сухій дорозі, що гарантує безпеку за будь-якої погоди. Шестикутні блоки в центральній частині протектора формують активні кромки зчеплення, забезпечуючи не тільки надійний контакт шини з дорогою, а й надійне гальмування в екстрених ситуаціях. Шина має низький опір коченню, що дозволяє економити на паливі. Нова технологія гумової суміші забезпечує підвищену стійкість шини до зношування.
Довговічність експлуатації завдяки особливому дизайну протектора, що запобігає нерівномірному зносу, за рахунок чого шина максимально довго зберігає свої експлуатаційні властивості. Низький рівень шуму завдяки оптимізації малюнка протектора та удосконаленим розподілом ламелей дренажних канавок по його поверхні, що сприяє підвищенню рівня комфорту водія. Золото у нашому рейтингу займає MICHELIN Agilis 3 – літня шина з симетричним ненаправленим протектором. Технологія EverGrip підтримує ефективність шини при зносі протектора в 2 мм за рахунок збільшення у подібних канавок. Гумова суміш має високу стійкість до стирання та технологію самоочищення протектора від каміння. Шина використовує захист боковин, а саме додатковий шар, що захищає шину від стирання. MICHELIN Agilis 3 характеризується тривалим терміном служби завдяки технологіям, позиченим у шин для вантажних авто. Забезпечують високий рівень безпеки на мокрій поверхні завдяки інноваційної гумової суміші з оптимізованим складом технічного вуглецю та диоксиду кремнію, який підвищує безпеку та ефективність гальмування на мокрій дорозі. На цьому наш обзор легкогрузових шин закінчено. Як завжди, чекаємо у наших фірмових магазинах або на сайті rezina.cc.